Привіт, друзі! Сьогодні пропоную вам рецепт дуже вдалої та смачної глазурі. І для її приготування нам потрібно желатин, вода, цукор та лимонний сік. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку до однієї чайної ложки желатину з чубчиком додаємо 2 столові ложки води. Також у каструльку до цукру додаємо 4 столові ложки води та відправляємо на плиту до абсолютно повного розчинення цукру. Тепер цю гарячу суміш переливаємо у міксерну чашу і сюди ж зразу додаємо желатин. Тепер за допомогою міксера на максимально швидких оборотах збиваємо глазур до повного охолодження, збільшення в об'ємі та до білосніжного кольору. Процес збивання займає приблизно 5 хвилин. Ось така маса повинна бути. В кінці додаємо приблизно 1 чайну ложку лимонного соку. Кісточку я, звичайно ж, витягнула. Та продовжуємо збивати ще приблизно пів хвилин. Ось така глазур в результаті виходить. Тепер за допомогою кондитерського пензлика дуже гарно та швидко наносимо глазур, так як за рахунок того, що у своєму складі вона має желатин, вона досить швидко схоплюється. Наносимо глазур на усю площину пасочки та обов'язково заповнюємо бортики. Також наносимо цю глазур не тонким шаром, адже за пензликом завжди залишається слід, а при більшій кількості глазурі вона самовирівнюється. Ось така в нас вийшла пасочка. Білосніжна, гарна та глянцева. За своїм бажанням ви можете до глазурі додати кілька крапель будь-якого барвника. І в результаті ви можете мати як білосніжну, так, наприклад, блакитну чи рожеву глазурь. Тож, друзі, така глазурь точно вам сподобається. А при тому, коли наша пасочка постоїть кілька годин, глазурь стає не глянцева, а ось така гарна, матова та рівномірна. Тож рекомендую, обов'язково зберігайте собі рецепт та готуйте. Ну і, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал та ставте пальчики догори. А я вам бажаю смачного та до зустрічі!